Нещодавно з'явилося повідомлення про те, що полк безпілотних систем «Ахіллес» знищив чотири системи протиповітряної оборони «Панцир С один» вартістю понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Я хотіла поговорити з вами про те озброєння, яке ворог накопичує на лінії фронту, на вашому напрямку, і яке вдається знищувати. Наскільки великі втрати у такому важливому для ворогів обладнанні?
Система ПВО дуже потужні у ворога, і це історично. Вони починали війну з значною перевагою систем ПВО, тому повітря було повністю за ними. Наразі для того, щоб ефективно працювали в тому числі і сили безпілотних систем, тобто ми і наші дружні підрозділи, нам треба знищити їхні системи ПВО для того, щоб працювали ті самі ракети, хаймарси, щоб літали краще, і наші літаки, і літаки. Тому завдання наше знаходити, винаходити ці позиції, вони дуже себе завжди ховають, захищають і знищувати. Але коли ми знищуємо такі складні рішення, системи їхні, то ми про це одразу не говоримо, говоримо вже з часом, коли можна про це сказати. Що ворог, якщо дізнається, як це було зроблено там по гарячих, гарячих слідах, то нам трошки викриє наші плани, наші тактики. Тому це важливо, ми це робимо.
Я хочу поговорити також і про спроможності ворога, які також стосуються безпілотних систем, про те, як українські сили оборони опановують новітні технології, зокрема різні безпілотники, не лише еф пі ві та розвідувальні. Ми знаємо, згідно з вами, на сто п'ятдесят відсотків, що не про все можна говорити от просто у цей момент, але хочу також розпитатися і про спроможності ворога у цій сфері, наскільки він нарощує м- свої вміння і кількість у сфері безпілотних систем, наскільки це загрозливо і наскільки, можливо, змінилися тенденції за останній період?
Безпілотну компоненту ворог нарощує швидше за нас, тому що вони більше, більш ресурсні. Ми теж це робимо, але не так такими значними темпами, тому що це все впирається в кількість особового складу, підготовку. Ми більше робимо, більше робимо ставку на підготовку особового складу, тому що взяти кількістю цього ворога неможливо, тому беремо якістю використання. Плюс у нас логістика значно швидше, плюс я вважаю, що наші винахідники найбільш більш розумні, більш винахідливі, і ми зараз у нас такий курс в Україні на локалізацію виробництва дронів. Тобто зараз все більше і більше дронів українського виробництва, і деякі з них вже повністю з українських компонентів. Це дуже важливо. Ну, в принципі, загалом світ зараз бачить, як змінилася взагалі війна, і зараз вже кількість там танків, артилерії, там флоту в морі не вирішує ситуацію, якщо у тебе є кількість.
Я хочу також детальніше поговорити з вами про дрони на оптоволокні. На жаль, ворог запускає їх у великій кількості упродовж останнього часу на різних напрямках, зокрема і на сході нашої країни, і на Курщині. Військові повідомляють про величезну кількість саме таких безпілотників. Чи могли б ви нам детальніше розповісти, якою ситуація є на вашому напрямку, і якщо можна про це говорити, то чи є способи протидії, бодай якісь, для ось такого новітнього методу ураження, скажімо так?
Це дуже загрозлива зброя, загрозливе рішення, яке було таке знайдено. Воно просте, але дуже ефективне. Єдиний засіб цього, це знешкодити цю зброю, це знищувати місця взльоту пілотів і місця, звідки вони заряджають і злітають. Тож ми це робимо вже, да, достатньо ефективно, і всі місця, звідки працює окупант, ми знаходимо і знищуємо, для того, щоб менше-менше було. Тому що для нашої піхоти, в першу чергу, це просто страшна проблема. Тому це один з наших пріоритетів.
Я хочу з вами також поговорити і трохи про стратегічні, на вашу думку, цілі ворога на вашому напрямку, бо ми знаємо, що загалом одна стратегічна мета окупантів залишається, на жаль, незмінною – це захоплення якомога більшої кількості територій нашої держави. Але чи помічаєте ви якісь певні, назвімо це так, стратегічні особливості саме на вашому напрямку? Чи намагаються укріплюватися, окопуватися, чи повсякчас от намагаються просуватися вперед попри опір українських сил оборони? Які тенденції ви помічаєте за останній час у планах ворога?
Змін в планах ворога не відбулося, вони намагаються рухатися вперед будь-якою ціною, захопити якомога більше території. Ми розуміємо, що якщо північніше Куп'янська, наприклад, вони наведуть понтонні переправи і зайдуть техніку на правий берег річки Оскіл, то це загроза буде одразу і для Вербовка, і для Куп'янську. Вони почнуть значно, значно швидше розповсюджуватись по правому берегу. Тому завдання наше – це не допустити цього на всіх напрямках, ну, там, де ми працюємо, там, де працюють інші підрозділи, мають таке саме завдання. Ворога зараз ціль якомога більше української території захопити. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з якимись там перемовинами, або, або там вони там планують колись тимчасово зупинитися. Я не вірю в те, що Росія назавжди скаже стоп і більше не... Вони завжди будуть бігти Україну, це вже історичний факт, підтверджений сучасністю. Всі вже, всі вже це все зрозуміли. Тому, що залишається, це не пускати його далі, знищувати все, що повзе, їде.
Ви, пане Олесю, зачепили дуже цікаву тему. Вона насправді має такі соціаль... соціально-політичні аспекти, але якщо от ви не проти продовжити цю розмову, я б дуже хотіла насправді. Е, здавалося, з тих дій, які американський президент, російський президент роблять на міжнародній арені, вони прагнули капітуляції України.
І сподівалися, що якщо Сполучені Штати Америки припинуть, припинять і військову допомогу, і ділитися розвідданими, то Україна, ну, там, підніме руки і скаже: гаразд, ми погоджуємося на всі умови Російської Федерації. Я знову ж таки повторюся, це суб'єктивне е, враження. Е, яке ставлення до цих подій на міжнародній арені від військових? Бо, в принципі, ми повсякчас говоримо про те, що українські сили оборони – це перша і єдина гарантія нашої країни, яка нас направду працює без оцих переговорних треків, без там гучних заяв, без дедлайнів у двадцять чотири години, у сто днів тощо. От якою є ваша думка стосовно цього? Якими думки діляться ваші побратими?
Ну, якщо так вже сказати більш об'ємно відповісти на наше питання, якщо б ми за три дні тоді впали, то б навіть Макдональдс без Кока-Коли б з Америки не пішли. Це було як, як і, ну, так, так сталося і все. А наразі всі побачили, що Україна має дуже потужну армію, найпотужнішу в Європі, це факт. Тому не рахуватися з Україною вже неможливо. Я не знаю, як складуться ці перемовини і яка буде конфігурація, як будуть проводитися наші європейські партнери, як будуть наші американські наші партнери. А, але наше, я як військовий вам кажу, що наш план зараз – це масштабуватися, навчатися, технологічно переозброюватися. От ми це робимо. Наш підрозділ, наш дружній підрозділ – це проект «Лінія дронів», який, ви знаєте, вже створений, активно розвивається. Ми готуємося для того, щоб захистити Україну е, всерйоз і надовго, для того, щоб ворог не міг пройти, не зупинимося, я не знаю, як це буде. Але е, все буде зроблено для того, щоб ворог не пройшов Україну і не захопив. І це дуже важливо в таких перемовинах, які зараз політично відбуваються в світі навколо.
І це дуже і дуже важливо розуміти і не втрачати віри, і не втрачати наснаги продовжувати, продовжувати.
Ні, не втрачаємо ні віри, ні наснаги, не, не, не хвилюйтесь. Ми знаємо, що ми робимо.
З... Я вам дуже дякую за ці слова, насправді, тому що у суспільстві існують різні думки. І знаєте, пане Олесю, якщо відкрити стрічку Фейсбука у ці дні, можна, направду, якщо вчитуватися в усі повідомлення від усіх, хто вважає себе дуже експертом з міжнародної політики, можна буквально трохи від'їхати головою не в той бік, який треба. Тому повсякчас я дякую вам і іншим військовим, які вмикаються до нас.
Я хочу вам ще одну хвилинку сказати. От зараз на Харківщині ми там до себе нам передали декілька мобілізованих, декілька десятків, і я з ними зустрівся. І бачу, такі розгублені вони, кошмар, все, нам, нам всім труба, всі загинемо. Кажу, так, <laughs> залиште істерику, ви попали в один з найкращих підрозділів, звідки ніхто зазвичай не ходить. Будемо працювати, будемо воювати, ще вийти від нас більш, більш кваліфіковані після війни і конкурентно здатні. Так що збільшимось, да, і людей заспокоїмо, хай до нас ідуть, і все буде добре.
Я вам вже вдруге за цю розмову кажу, що ви дуже цікаву тему зачепили, і про неї я теж хочу поговорити. Це рекрутинг до полку. Батальйон нещодавно трансформувався у полк. Чи могли б ви поділитися вашими враженнями? Що це змінило, наскільки іншою стала, можливо, ієрархія, можливо, логістика, ті деталі, про які безпечно розмовляти. От з цього давайте почнемо.
Є така фраза в народі: хто везе, того, того і поганяє. Ось, в принципі, зараз дуже правильне рішення головнокомандуючого – це підтримати боєздатні професійні підрозділи, які вміло себе використовують ті ресурси і людські, і технологічні, які мають. От такі, один з таких підрозділів – це ми. І ми збільшуємо зараз п'ять разів. Тобто, да, дійсно, рекрутинг є, ми запрошуємо до себе найрозумніших людей. Ми не беремо, знову ж таки, там, кількість, нам треба якість. Тому завжди, якщо людина розумна і кваліфікована, це до нас. Якщо ні, то не до нас. І зараз навіть тих мобілізованих, які десь на вулиці запрошують до війська, ми від них, них підбираємо до себе найкраще. І потім навчання, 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 і вони стають повноцінними ахілесівцями.
Ну і аби підсум...
Ну, хто хоче працювати, служити. Ми кажемо працювати, а не служити. Працювати в власному підрозділі. У нас просто дев'яносто дев'ять відсотків особового складу – це люди з цивільного життя. Ми трошки зберегли це, знаєте, такий е- не дуже військовий такий дух, але завдяки тим кадрам військових, яких ми зустріли на своєму шляху, ми таки зробили синергію, знаєте, коли один плюс один порівнює трьом. Ми громадянське суспільство разом з військовим професійним створили підрозділ «Ахіллес». Тому приєднуйтесь, і вам тут буде добре.
І на завершення, аби підсумувати тему рекрутингу, поділіться, будь ласка, тим, які вакансії найчастіше з'являються у вас, де їх шукати, куди телефонувати. І от ви говорите про, ну, певно, кмітливість і зацікавленість, то, можливо, якими навичками потрібно володіти для того, аби співбесіда у подальшому пройшла успішно, скажімо так.
Як знайти? Заходите на Google, вбиваєте achilles крапка army. Навіть якщо п'ять помилок зробите, у вас править. І там є анкета наша. От заходите, заповнюєте анкету, там буде безліч вакансій, підбирайте, яка вам більш подобається. Потім наші керівники цих напрямків з вами зв'яжуться в порядку черги і проведуть відеоспівбесіду. Після цього, якщо ми один одному сподобаємось, то ми вас запрошуємо до нашого рекрутингового центру Києві або Харкові. І після цього буде навчання Б З В П, базова військова підготовка. Після цього додаткове навчання вже за фахом в самому всередині підрозділу. Ну, бачите, ви вже у нас потрапили. Тому дивіться, що вам ближче. І наше, наше завдання, щоб людина була на своєму, на своєму місці і кваліфікована, виконувала, виконувала свою роботу.
І найкраща реклама – жодного С З Ч за три роки з нашого підрозділу.
І це,
От, в принципі, це найголовніше сьогодні. Всі знають С З Ч, С З Ч, всі йдуть, переміщуються. Від нас ніхто не йде. Всі залишаються і запрошують друзів.
і це показник, це точно свідчить про те, що полк, у полку люди на своєму місці і продовжують боротися за нашу країну. Це зараз дуже і дуже важливо, не опускати рук. Пане Олесю, я дякую вам за цю розмову, дякую вам за найважчу у світі роботу, оборону України від ворога. І дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Дякую вам.
Дякую вам.
Олесь Маляревич, заступник командира полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на прямому зв'язку.